Чули цей звук? Напевно, ви думаєте, що знаєте, як звучать тварини, але сьогодні на каналі «Факти Кличуть» ми розкриємо десять тварин, які змусять вас затамувати подих своїм звучанням. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, хто видає найшокуючий звук у світі природи. Приємного перегляду. Лось – справжній король лісів, велетень до трьох метрів заввишки, з рогами, як гілки дуба, виглядає так, ніби готовий знести все на своєму шляху. Можливо, ви думаєте, що він ричить, як ведмідь? Аж ніяк. Послухайте це. Цей дивний гугнявий звук чути за кілька кілометрів. Самці видають його восени, щоб привабити самок або відігнати конкурентів. Неочікувано, правда? Гепард – найшвидша тварина планети, сто двадцять кілометрів за годину. Його струнке тіло і палаючі очі кричать: «Я – гроза саванни!» Чекаєте, що він ричатиме, як лев? Послухайте це. Так, це не жарт. Гепард мяукає, як ваш котик. Ці звуки він використовує, щоб кликати дитинчат чи спілкуватися з родичами. Смішно, але його кігті все одно рвуть здобич за секунди. Пінгвін. Милий птах у смокінгу, що гуляє по льодах Антарктиди. Ось що він видає. Цей звук, схожий на сміх друга, який почув анекдот, пінгвіни використовують, щоб кликати одне одного в колонії. Здається, вони влаштували комедійне шоу на кризі. Але не підходьте занадто близько, ці птахи можуть клюнути. Коала – пухнастий символ Австралії, що спить двадцять годин на добу. Чекаєте, що вона пищить чи муркоче? Послухайте це.
Так, коала хрюкає, як розлючена свиня, або реве, як трактор. Самці видають цей звук, щоб відлякати суперників або привабити самок. Милий вигляд і такий грубий голос – це шок. Австралійська дрофа – птах із виглядом спокійного мандрівника степів. Думаєте, вона щебече? Ось її звук. Цей гучний гул створюється мішком на шиї, який надувається під час шлюбного танцю. Чути його аж за кілометр. Даман – маленький пухнастий звір, схожий на морську свинку, що живе в африканських горах. Чекаєте, що він пищить або воркоче, а от і ні. Послухайте це. Звучить, ніби він намагається щось сказати. Іноді дамани видають дивні звуки, схожі на дитяче мама, або навіть наче ведуть розмову один з одним. Ставте лайк, якщо теж почули мама. Лемур індрі – мавпа з Мадагаскару з величезними очима і пухнастим хвостом. Думаєте, він верещить, а ось і ні. Послухайте це. Це не вой і не крик, це справжня пісня. Лемури індрі співають, щоб позначити свою територію, а звучить це, ніби хтось намагається заспівати оперу на фальцеті. Цей звук чути аж за кілька кілометрів. Джунглі ніби розмовляють. Одноусий звонар – птах із джунглів Центральної Америки, схожий на маленького яструба, але з одним вусом. Чекаєте, що він гарненько співає? Послухайте це. Цей чистий металевий дзвін, як кришталевий келих, створюється вібруючими пір'ями. Здається, джунглі співають магічну мелодію. Сурок – пухнастий гризун, що живе в горах і степах. Думаєте, що він воркоче? А ось що він насправді видає. Цей пронизливий писк – справжнє сиреноподібне попередження. Здається, ніби він просто дуже злякався, але сурки використовують його, щоб сповістити свою колонію про небезпеку. Вони ніби викликають підмогу, чути його на кілометри вперед. Орел – король неба з розмахом крил до двох метрів. Чекайте, що він реве, як у фільмах, а ось що він насправді видає.
Так, орел дійсно пищить, а не реве. Цей звук він використовує, щоб спілкуватися з партнером чи позначати територію. І, до речі, у фільмах ми часто чуємо несправжній звук орла. Справжній орел не видає такого грізного реву, як ми звикли бачити на екрані. Яка тваринка вразила вас найбільше? Пишіть у коментарях, ми відповідаємо на все. Ставте лайк, якщо сподобалося відео. Підпишіться на наш YouTube і Telegram-канали, щоб не пропустити нові шокуючі факти. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе!